У Варшаві надзвичайна ситуація. Дрон збили просто над президентським палацом. Серед причетних – українець. У чому причина інциденту? Це випадковість чи спланована шпигунська операція? Деталі за мить на "Фабриці новин". Ставте лайк і починаємо. Польські правоохоронці 15 вересня помітили дрон у Варшаві. Він летів просто над Лазенківським парком, де розташований президентський палац. Спецслужби миттєво збили безпілотник. Підозрюваних затримали на місці. За словами речника спецслужб Яцека Добжинського, причетних двоє – громадянин України, якому 21 рік, та 17-річна громадянка Білорусі. Ми спростовуємо чутки, що це якась масштабна шпигунська операція. На цьому етапі ніхто не може це точно підтвердити. Добжинський наголосив, що це могла бути просто необачність з боку молодих людей. Він припустив, що затримані могли знімати фільм і використали для цього дрон. Проте занепокоєність поляків зрозуміла, адже нещодавній удар росіян по українському Кабміну в Києві змінює оптику. Навіть один дрон – це не дрібниця, а потенційна загроза, в тому числі для Польщі. Народний депутат України Олександр Федієнко прямо говорить: після ракетного удару росіян по будівлі Кабміну у партнерів має з'явитися усвідомлення, що подібні удари можуть бути здійснені і по урядових будівлях Польщі чи Румунії, це лише питання часу. Федієнко закликав посилити повітряний захист не тільки в Україні, а й у сусідів – Польщі, Румунії, Балтійських країнах, бо війна стала ближчою, ніж здається. Тим часом у США лунають гучні заяви. Міністр фінансів Скотт Бессент стверджує, війну з Росією можна зупинити всього за 2-3 місяці. Він пояснив, що для цього треба. Я гарантую вам, що якби Європа запровадила суттєві вторинні тарифи для покупців російської нафти, війна закінчилася б через 60 або 90 днів. Міністр пояснює, вторинні тарифи відрізали б Москву від основного джерела доходів, а значить, не було б грошей на ракети, дрони і військову техніку. Ми очікуємо, що європейці зараз зроблять свою частину роботи, і ми не рухаємося вперед без європейців, заявив міністр. Тим часом Володимир Зеленський переконаний, треба діяти негайно і не чекати. Мовляв, у Дональда Трампа достатньо важелів тиску на Путіна. Я впевнений, що США можуть застосувати достатньо санкцій, щоб завдати шкоди російській економіці, до того ж у Дональда Трампа достатньо сили, щоб змусити Путіна його боятися. Диктатор робить усе можливе, щоб відтермінувати введення санкцій проти Кремля, і паралельно працює над виходом з ізоляції. Він мав отримати удар у цій війні і зупинитися, але натомість він отримав деізоляцію. Він отримав фотографії з президентом Трампом. Це відкрило для Путіна двері до інших самітів та форматів. При цьому Зеленський заявив, що єдиний спосіб припинити війну – це надати чіткі гарантії безпеки Україні. Я хочу мати документ, який підтримають США і всі європейські партнери. Щоб це сталося, нам потрібна чітка позиція президента Трампа. Обговорити це питання лідери зможуть уже найближчим часом. Їх зустріч може відбутися у Нью-Йорку на полях Генеральної асамблеї Організації Об'єднаних Націй. Про це повідомив державний секретар США Марко Рубіо. Чи вдасться Зеленського скористатися нагодою, щоб змінити думку Трампа про Путіна? Друзі, пишіть свої варіанти в коментарях і підписуйтеся на канал.
Олег, але ж дивіться, ось цей дрон над урядовою будівлею у Польщі. Це про що? Це як?
Запустили Мавік два білоруси. Ну, це не те. Ну, я думаю, що то Мавік був, я навіть максимально цьому впевнений. Ну, Мавіком палац польських там президентів не роздовбаєш. От. А, наприклад, спеціальні гербери, які були спеціально адаптовані під цю задачу, які атакували Польщу, які розвалили навіть дах в одній з будівель, що прямо вказує на те, що, скоріш за все, там були якісь бойові частини, ну, для того, щоб знищити те обладнання, яке там знаходилось. Ну, це вже... Ну, вони ж просто, поляки, настільки от мало прокомунікували цю атаку, що забули вказати про те, що частина дронів впала просто у лічених кілометрах від постів далекого радіолокаційного виявлення на східному кордоні, у 10 кілометрах від авіабази Мальборк, яка є ключовою на півночі Польщі. Тобто вони прилетіли у Польщу, це ще під авіабазу там впали. Що деякі прямували прямо у Лодзь, ще одна авіабаза. Інші у Мінському, ну, під аеропорт під Варшавою, забув назву, Мінськ, там, Мороз, як там щось забув. От, і вони про це просто не прокомунікували, але от достатньо взяти мапу з тим, де знайшли ці уламки, накласти цілком доступну мапу об'єктів польських повітряних сил з аеродромами, з постами далекого радіолокаційного спостереження. Це не маленькі там радарчики, це потужні конструкції, які от дозволяють там бачити на сотні кілометрів там на території Білорусі, там, наприклад, там навіть до РФ там. Ми всього три таких радіолокаційних поста. Ну і от поряд з двома з ними чомусь падають дрони. От все це от на фоні тих навчань, але мені все одно здається, що це спроба просто підвищити градус ескалації мінімальними силами. От і все.
Так, дивіться, ну Москва ж фактично цими провокаціями вона перевіряла реакцію Альянсу, якою вона буде. Як ви реакцію НАТО оцінюєте? Ну, застосували 4 статтю, так, по факту.
Так. Ну, і є дуже погані такі розумові експерименти на кшталт, якщо Русня почне вбивати по одному поляку в день, через скільки днів Польща оголосить війну Росії. Ну, воно ж є ж розуміння того, що заради одного там шахеда, який навіть десь вибухне, вони не будуть оголошувати війну. Ну, це очевидно.
Ну, чекайте, в 22-му році, пам'ятаєте, ракета впала, і тоді були жертви в Польщі.
Ні, там жертв, ну, там та інша ракета, там, скоріш за все, була все ж таки зенітна ракета, яка наша.
Ну, вони мають властивість падати. І про це.
Ну, розслідування досі триває, наскільки я розумію, і що це за ракета, ніхто не знає.
Ну, напевно, да, але то в будь-якому випадку це не та історія. От у них пала ракета, яка крилата з Х-55 під Бидигощем. От, ну, російська. І це от було якраз про те, що крилата ракета з імітатором ядерної бойової частини впала у Польщі, пролетівши там сотні кілометрів. І там вони намагались приховати цей факт. А відносно того, що там де люди загинули, то це, звісно, трагедія, але це та ситуація, коли українські зенітні сили просто намагались збити російську крилату ракету, яка заходила з боку Польщі по Україні. Тобто, і, звісно, зенітна ракета, вона, якби, ну, її ступені має схильність падати на землю.
Ще одне питання, яке у зв'язку з цими, знову ж таки, зальотами дронів на територію країн НАТО, знову інформаційно увага до нього прикута, це безпольотна зона над Україною, над західними областями, щоби та ж Румунія, та ж Польща допомагала збивати російські цілі, які йдуть по Україні в західному напрямку. Ну ось президент Румунії говорить, що Румунія скоріше не підтримує введення безпольотної зони, але в майбутньому може переглянути це рішення. Цікава була реакція міністра закордонних справ Польщі Сікорського, який спершу, от в перший день, коли атака цих дронів російських по Польщі відбулася, сказав про те, що питання зараз не стоїть на порядку денному, щоб союзники допомагали збивати російські цілі безпосередньо над допомагали збивати Україні російські цілі безпосередньо на території України. Але потім пізніше він сказав, що Польща таку ініціативу підтримує, але тут погодження всіх країн НАТО треба, тому що Польща одна це не вирішує. А в чому проблема? Зараз наші сусіди, вони все більше і більше починають розуміти і відчувати на собі російську загрозу. В чому проблема, щоб цей дозвіл таки був?
Ну, якщо одразу посилатися на НАТО, чи колективне рішення НАТО, чи Європейського Союзу, там ще така вілочка була, то ну, це одразу можна не продовжувати розмову, тому що є Словаччина, є Угорщина і все. Ну, будь-яке колективне рішення НАТО чи Європейського Союзу через проросійські уряди цих двох країн прийнято не може бути, в принципі. Ну, це давно відомо. Тому посилання, мовляв, от там треба, щоб НАТО це якось вирішило, це Це не має жодного сенсу. Водночас це не виключає те, що деякі окремі країни, наприклад, ті, які тим паче мають реальні можливості. От Словаччина, вона не має можливості щось там десь закрити. Вона і своє небо в випадку потреби не закриє, як і Угорщина, тому що та сама Угорщина, в неї там 14 гріпенів старих, ну, багато вони нам не закривають, от прям бачу, от там свої проблеми з ППО є. Але деякі країни, які вважаються, ну, локомотивами європейської безпеки, зокрема Велика Британія, та сама Франція, яка дуже почала правильно комунікувати з РФ єдиною зрозумілою для них мовою, Німеччина, вони цілком можуть взяти на себе абсолютно автономну, незалежно від всіх інших інституцій, задачу з забезпечення безпеки Європи. Ну, і таким чином, вже маючи таку от структуру умовну, вже заохочувати до неї інші країни, які, ну, також розуміють, куди все йде і що треба робити. Ту саму Швецію, ті самі Нідерланди, ну, ті країни, які допомагають активно Україні, там Данію, все інші країни. І в такому варіанті вже політичне питання, яке є ключовим у цьому, тобто, що треба, щоб там західні винищувачі почали захищати Європу в Україні. То є ж дві складові. Політична. Політична можливо вирішити саме таким чином, коли це рішення буде прийматися не у межах наявних безхребетних оборонних структур. Питання друге технічно, як воно буде організовано, тому що це також дуже складно насправді. По-перше, треба розуміти, що винищувачі не будуть базуватися в Україні. Крапка. Тобто тут навіть максимальні оптимісти, я думаю, вже давно це зрозуміли. Це означає те, що вони можуть бути розміщені у Польщі, наприклад, на тій самій базі під Варшавою, це буде якраз 160 кілометрів від кордону з Україною. Або, наприклад, ну, у Румунії сказали вже ні, але там є потужна база НАТО недалеко від Констанції, теж недалеко від України, тобто у межах там 150 кілометрів, навіть менше, мені здається. І там можуть базуватися винищувачі, зокрема, от якраз і французькі Рафалі, і німецькі Єврофайтери зараз у Польщі якраз під тій базі під Варшавою.
Технічно їм летіти до, наприклад, Волинської області без використання форсажних режимів хвилин 15. Тобто вони піднялися і через 15 хвилин вже в небі над Україною. І приблизно, ну, в залежності від режимів польоту, від типу винищувача, все те інше, але десь година, дві, три, десь так, не більше, я думаю, максимум до 4. В принципі, вони можуть баражувати у повітрі, патрулювати і знищувати у випадку потреби якісь цілі. Більш реалістично десь до 2 годин, насправді. Для цього треба, насправді, вести не лише безпольотну зону для українських повітряних сил, а ще й беззенітну зону. Для того, щоб просто в теорії, просто навіть ось взагалі, як просто в принципі, навіть на теоретичному рівні унеможливити friendly fire. Тобто, коли можна відкрити вогонь замість, наприклад, умовної крилатої ракети по французькому Рафалю. От щоб такого навіть гіпотетично не було, тому що це буде просто катастрофа глобальна насправді, то просто краще от вести такі беззенітні, безпольотні зони, де будуть діяти виключно винищувачі партнерів. Ну і це означає те, що, ну, разом з дальністю польоту від власних авіабаз на території України. За рахунок того, що, наприклад, літаки далекого радіолокаційного виявлення, ну, точно не будуть пересікати кордон України, тобто висіти десь над тією самою Польщею умовною, це дасть глибину приблизно місії у 100, 150, 200, можливо, кілометрів. Ну, до 300, ну, і то навряд. Тобто я думаю, що до 200. І, відповідно, ці райони мають бути взагалі, їхнє ППО має базуватися лише на цьому рішенні, тому, звісно, вони не будуть великими. Ну, хоча б виключно заради безпеки українців, тому що, а що буде, якщо вони не прилетять? Саме тому навіть такий крок обмежені, тобто такі можливі обмежені технічно кроки, вони все одно мають велику важливість і можуть бути технічно реалізовані при наявності відповідної політичної волі, ну, навіть на межах НАТО, звісно, на межах Європейського Союзу, але хоча б у межах там деяких країн. Технічно воно реалізується. Але ми повинні розуміти, що це не над всією Україною, навіть не над всією Західною Україною, а це виключно невеликі райони, можливо, знов-таки на відстані 100-150 кілометрів від кордону.